Обителях. Господь наказав: друзі, користуйтеся всім раєм, але плід з дерева пізнання добра та зла ні в якому випадку не вкушайте. Але, як каже нам історія біблійна, книга Буття, на жаль, Адам послухав Єву, попередньо Єва послухала змія, і таким чином гріх увійшов в цей світ. Як каже апостол Павел, гріхом Адама війшов гріх, і гріхом прийшла на землю смерть. Коли Господь ішов по райських обителях і знав уже про те, що Адам і Єва впали, він, шукаючи їх, промовляв: «Адаме, де ти?» І Господь чекав від Адама єдиного те, що чекає сьогодні від кожного з нас. Він чекав, що Адам промовить: «Господи, я впав, я каюся». Але, на жаль, Адам промовив те, що сьогодні промовляє в душі кожен з нас в більшості. Це не я, це Єва. Єва дала теж миттєву відповідь: це не я, це змій мене спокусив. Хіба це не нагадує нас з вами? Це не я, це чоловік, це держава, це війна, це ті проблеми, які сьогодні в світі, тільки не я. Якраз мир розпочнеться з нашої душі і з нашого внутрішнього перевтілення, коли ми станемо кращими і на крок наближимось до Бога. І ось Господь виганяє перших людей з райських обителів. Але як добрий тато дає надію. Як каже Святе Письмо, точніше святі Отці, дає перше Євангеліє, кажучи, що сім'я жінки зітре голову змія. І людство виконання цієї обіцянки доброї, обіцянки Божої протягом п'яти з половиною тисяч років. Уявіть собі, п'ять з половиною тисяч років людство чекало, коли на землю прийде той, хто переможе диявола, хто переможе прокляття і смерть. Уявіть собі, праведники жили у райських обителях. Точніше, праведники жили тут на, на землі, і рай був для них закритий. Пригадується праведний Яків. Уже майже перед смертю, коли він втратив сина, він промовляє: «Душа моя зійде в Шеол». Праведники знали, що рай закритий, і навіть душі праведників сходили в Шеол, в місце позбавлення благодаті Божої. Уявіть, який стан був людства пригніченим, але надія жевріла серед єврейського народу, що прийде обіцяний Месія.
І ось через п'ять з половиною тисяч років народжується Христос. Більшість євреїв чекали царя земного, а Христос смиренно, як нам з вами відомо, як ми колядуємо, співаємо, як про це нам розповідає Євангеліє, народжується у яслах, у Віфлеємі, в простій печері смиренно приходить на землю, на якій йому навіть місця в домі не знайшлося. Мало того, тільки народившись, він отримує гоніння. Цар Ірод, знаючи і спілкуючись зі своїми близькими, зустрічаючи царів, які йшли до Христа, нищить младенців. От уявіть тільки, яке звірство людини, котре тримається за владу. Нам історія розповідає, що перші мученики – це чотирнадцять тисяч младенців. Повторюється історія. Повторюється, бачимо сьогодні на території нашої держави. Звичайно, коли ми спостерігаємо за подіями у світі протягом всієї історії, бачимо, що Христос на землю приносить особливу любов. Він приносить особливу нову заповідь і каже: любіть ворогів ваших. Це досконале виконання заповіді. Попробуй полюби ворога. Попробуй полюби того, хто тебе ненавидить. А Христос на Голгофі, дивлячись на тих, хто його розпинав, каже: Господи, прости їм, бо вони не знають, що творять. І ось Христос попередньо перед стражданнями виходить на проповідь. Він закликає всіх до покаяння, повторюючи в першій проповіді слова Іоанна Хрестителя: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Христос закликає всіх до цього царства тільки через виправлення і покаяння. Як і в раю. Кличе людину до покаяння, тільки людина знаходить різні причини, щоб не виправляти своє життя. Дехто думає, хватить ще часу в кінці свого життя, дехто думає, що не грішить, є різні причини. Як каже нам навіть Євангеліє, хтось одружився, хтось купив собі волів, хтось поле купив, тобто життям земним і турботами серце переповнене, а місця в душі для Христа немає. А Христос, а точніше Святе Письмо нам чітко говорить, що в лукаву душу премудрість не війде. І тільки чисті серцем будуть блаженними, тому що вони побачать, можна додати, і відчують навіть тут на землі Господа.
І ось Спаситель на Голгофі. Ми з вами тільки що уважно всі прослухали євангельське читання, які по-особливому переживаємо під час Страсного тижня, коли готуємося з вами до світлого Христового Воскресіння. Христос знав, що його зрадить один з найближчих учнів. Зрадить за нещасних тридцять срібних монет. Христос знав, що активний апостол Петро, який бив себе в груди, кажучи, всі тебе зрадять, я ніколи, першим тричі свідомо зраджує Спасителя, відрікається від нього. Усі апостоли поховалися, боялися і фактично зрадили його теж, тому що не наважилися бути з ним під час його страждань. Тільки апостол любові, Іоанн Богослов, Божа Матір, жінки-мироносиці супроводжували його протягом страждань на Голгофі. Забігаючи наперед, зауважу, апостол Петро знайшов собі в сили принести щире покаяння і виправити своє життя. Знайшли собі сили і інші апостоли, які сподобалися бути початком народження Христової Церкви і нести свій хрест до кінця, тому що всі апостоли завершили своє життя особливою смертю мучеників. І ось Спаситель на Голгофі. Унікальний момент. З ним разом розпинають двох розбійників. Одного праворуч, одного ліворуч. І ось один з розбійників, як каже нам Євангеліє, далі продовжує принижувати Христа. А інший набирається сміливості, приносить фактично оста... перше і останнє покаяння, кажучи: «Пом'яни мене, Господи, коли ти будеш у царстві Твоєму». І Господь приймає це покаяння і каже: нині, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Дає цей шанс для нас сьогодні з вами сам Бог. Сьогодні тут присутні і праворуч, і ліворуч. Я не маю на увазі в буквальному, як ми з вами тут в храмі, а в духовному значенні люди, які мають вибір осудити Христа чи принести щире покаяння і попросити у Нього благословіння і надію, що Він відкрив для нас райські обителі. Христос помирає. Диявол торжествує, учні полякані, торжествують царі земні. Але Христос цією смертю, своїм смиренням, перемагає диявола, прокляття і, саме головне, смерть. Христос душею сходить в ад, в Шеол, місце позбавлення благодаті Божої, і виводить з цього місця всіх праведників, які з тисячоліттями чекали на його пришестя. Христос відкриває райські обителі, і рай, котрий був закритий гріхом Адама, тепер відкритий для кожного з нас, для всіх віруючих у Спасителя християн. І ось перші мученики, апостоли, мужі апостольські. Перший період мучеників трьох століть – це приклад несіння Христа до останнього подиху. Пригадується сьогодні приклад мучениці Перепетуї. Це молода мама з немовлям на грудях йшла страждати за Христа. Це друге століття. І тато каже: доню, що ти робиш? Вона своїм прикладом показує і для батьків, як йти за Христом і як вірувати у нього. І церква сьогодні на п'єдестал слави ставить таких, як ця мучениця Перепетуя і подібна до неї. У когось нині виникло питання, а чому, коли Христос воскрес, Він насамперед з'явився жінкам-мироносицям, пізніше учням ми знаємо десять явлень Христа. А чому він не з'явився, до прикладу, Пілату, Анні Каяфі, усім тим, хто його розпинав? З двох причин. По-перше, вони б ніколи в це теж не повірили, тому що в лукаву душу не може війти премудрість. А по-друге, чому жінкам з'явився Христос? Бо хто, як не жінка, вміє любити, правда? Жінка народжує, насамперед виношує в утробі, пестить, голубить своє дитя, і жінка – це любов, яка дарується для всієї сім'ї. Ну і саме головне, вже жартуючи, зауважу, ну хто, як не жінка, вміє швидко розповсюджувати інформацію. Це спрацювало, до речі. Жінки швидко розповіли, що Христос воскрес. Люблячим серцем, і як жінка швидко-швидко про це всім розповіли. Але зрештою, три століття гоніння. Господь основу на мучениках будує святу свою церкву. І тільки в четвертому столітті при святому рівноапостольному Костянтину Великому приходить заспокоєння. Видається Міланський едикт, дозволяються усі релігії, серед яких пануючою і справжньою стає християнство. І ось чому рівноапостольний Костянтин?
Хотілося б сьогодні особливу увагу вашу звернути на виховання дітей. Мама, свята рівноапостольна цариця Олена, виховала свого сина настільки в правильному дусі, що цей в минулому язичник стає віруючим, якого церква підносить на п'єдестал святості у ранзі рівноапостольного. І мама, виховуючи сина, показує йому яскравий приклад. Це бабця, якій понад вісімдесят років, вісімдесят чотири. Вона вирушає шукати хрест. І на місцях, де жив, проповідував Христос, вона будує храми. Перші храми в такому вигляді, в якому ми сьогодні з вами їх бачимо там, на святій землі. Вона будує ці храми, відновлюючи святе християнство, відновлюючи віру в Христа. Але водночас вона шукає дорогоцінний хрест, той жертовник, на якому постраждав Христос. Посередництвом передання через одного з євреїв вони знаходять місце, де був цей хрест, і, звичайно, знаходять і два хреста, на яких були розіп'яті розбійники. І каже нам історія, для того, щоб розпізнати, який хрест справжній Спасителя, в одній інтерпретації, тобто в одній історії хрест доторкають, три хреста доторкають до хворого, він зцілюється. Інша історія нам розповідає, що проносили покійника, і коли доторкнувся хрест Спасителя, той ожив, воскрес, що було підтвердженням святості Христа. І коли Єрусалимський патріарх Макарій разом з тими рівноапостольними угодниками Божими піднімав, воздвизав хрест, люди падали на коліна і співали: «Господи, помилуй, Господи, помилуй». Ця традиція залишилася в православних храмах, і ми з вами чуттєво можемо перенестися в Єрусалим і переживати ці святі унікальні моменти нашого життя. Тому, коли ми з вами говоримо про хрест, і коли молимося під час ранкових, вечірніх молитов, кажучи: «Силою Хреста Твого збережи нас, Господи», ми просимо, щоб Господь допоміг нам нести наш земний хрест. У кожного буде своя Голгофа, у кожного свої випробування, але через Голгофу ми зможемо дійти лише таким чином, через свою Голгофу, до Царства Небесного, щоб з Богом там зустрітися в Його славі, в пасхальній радості. Тому сьогоднішній день, переживаючи цю пасхальну радість в цьому соборі, в цьому храмі, тим більше святкується п'ятнадцять років освячення собору, двадцять п'ять років відновлення життя в цьому монастирі, ну і п'ятдесят п'ять років наміснику. Це ті події, які можна передати тільки радісними словами. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!
Хай Господь сьогодні воскресить нашу земну батьківщину, воскресить кожного з нас, подарує мир для батьківщини і мир в наші серця. Амінь.